Актова зала СумДУ заповнена вщент. Поспілкуватись з губернатором зібралися активісти студентського самоврядування, випускники вишу. Очільник області на позитиві переконує молодь, що майбутнє регіону саме в їх руках.
Сьогодні час такий, що потребує зовсім іншого погляду, більш динамічного, більш прагматичного і, саме головне, стратегічного бачення державного управління вже як менеджерів. Тому я сьогодні буду шукати серед випускників цього вищого навчального закладу ще і менеджерів, які готові працювати на державній службі, щоб використовувати свій новий, скажімо так, потенціал і використовуючи нові методи.
Зі свого боку губернатор обіцяє підтримку та озвучує наміри зробити Сумщину молодіжною країною, де початківці матимуть гідні умови праці та проживання. Та ставку владна команда все ж робить на студентське самоврядування. Для цього і створена програма заходів з розвитку молодіжної спільноти.
Раніше у нас була і піонерія, і комсомол. Зараз нам не вистачає реальної практичної школи менеджменту для молодої людини. Тобто брати на себе обов'язок, виконувати його, отримувати за це якісь дивіденди довіри, дивіденди поваги і дивіденди такої молодіжної слави, те, що потрібно молодим амбіційним лідерам. Завдячуючи ініціативі губернатора і дійсно при нашій підтримці, підтримці команди, зараз іде такий процес, стратегічно важливий процес – це зближення з молоддю.
Молодь, говорить, має свої питання і пропозиції до влади. Перше і найголовніше – працевлаштування. Далі організація сучасного дозвілля і не лише при вишах, а по всій області. Студенти мають свої проекти. Більш того, запевняють, вже готові активно працювати на благо регіону.
Якщо всі будуть бачити силу самоврядування, і тоді буде дуже великий вплив на владу, дуже великий, великий вплив на політику. І самоврядування буде готувати тоді майбутніх менеджерів, дуже гарних кадрів, управлінців, які потім вже в майбутньому, якщо будуть працювати в органах державної влади, може принести велику користь Сумщині.
Головна пропозиція молоді, і її підтримує губернатор – створення громадської молодіжної ради. Це буде дорадчий орган, що з'єднуватиме владу і активістів самоврядування всіх вишів Сумщини.